Вітаю вас на каналі Домашні рецепти просто і смачно. Універсальний рецепт консервації грибів. В даному випадку піддубнів. Після базової обробки піддубнів, посилання буде в описі до відео, варимо їх приблизно годину, посоливши за смаком. У баночку додати 3-4 горошини чорного перцю, 1 горошину духмяного перцю та лавровий лист. Гриби знімаємо з вогню та засипаємо в баночки з водою, в якій варилися. Зверху виливаємо 1 столову ложку на літрову баночку оцту та одразу закриваємо кришкою і закатуємо. Баночки перевертаємо та накриваємо тканиною до охолодження.